Я думала, я всі стаканчики перемила, аж ні. Понаходила ще. І тому буду мити, поки в огород не так-то, щоб зайти. Це миючий засіб, щоб трішки чистеньке оце все було. Так, а то зараз улетить. Ну і ввечері, може, там прополю. Так, десь у мене тут губка була. Так. Ну, це можна не, не мить, але ж я його заношу в хату взимку. І не хотілося, щоб грязючка ця розводилась, хоч і в кухні. А так воно чистеньке. Ну, ось ще скільки стаканчиків познаходила. І оце зараз я все перемию, а потім десь, може, ще щось знайду. Ну, то буде потім. Ну, а зараз у мене таке завдання. Це оце перемию і отут займусь прополкою. І потім хочу тут під черешнями трішки вспушити землю і ті ялівці, які... Та й лети собі. А то я там стану, а вона на мене кидає кісточки. Вишню з'їсть, а кісточки кидає. Е, які засохли в цьому році, такі е, мої живці невдалі, дуже невдалі. У мене такого ще не було. Як зазвичай сажаю, вони всі приймаються. Ну, там один-два, не... а це прямо дивлюся, скільки засохло, і воно ж там в тіньку. О, ну, це ж в нас наші реалії. Ой, це, це тут трішки земелька. Ну, в общем, я, я займаюсь ділом. Тут різні стаканчики. Десь я вчора мила, то десь з десяток уже в мене такі потріскались, я викинула. Ну, а ці ще живі. Буду садити, не знаю скільки, але згодиться. Зараз вони трішки відкиснуть. Так, я губку брала, ага, брала ось. І це ж спочатку тут, а потім у мене в відрі тут ще водичка, я так полоскаю. І дивіться, чистенькі. І так всі.
Ми якось їх набрали з Вікою багато-багато. Ну, а тепер хай будуть. Як уже зменшим посадку, лишні будуть і ціленькі, то є кому віддати. Ой, де воно там щось бахкає чи так. Ну, ось, бачите, теж викидаю. Ой. Ця сирена аж в ушах лящить. Ну ось. Так я буду продовжувати. А ти що там, красуня? А, ну так, звичайно. Усілася на килимок. Ось вона. Каже, а що ти там робиш? А я відпочиваю, так? Відпочивай, відпочивай. Десь діла ципки, оці, що підв'язувала. У мене м, корозія поїла декілька, нічого не вивелось. Чистила, чистила, не вивелось. І, а десь іще ж були. Здається, на дві підвіски, ну, кудись поклала і не, не знайду зараз. Ну і хай буде так. Ну, все, продовжую я свою роботу. А ти гуляй, красуня. Ну.
Тонечка, ні, можеш трохи.
А.
Е, Принесла тобі подарунок, купила скатерку і, роз, і розрізала на двоє.
Ага. Ага. Гля.
Мені багатенько, думаю, Тоні там на маленький столик.
Ага.
А вона каже, я не хочу, я в віранду хочу.
А в мене, да, в мене ж там другий стіл буде в віранді, Ліля.
Угу.
І, ну, я не знаю, може й туди. Ну, це тільки, якщо туди будемо це, то буду знімати. Оце виклала
Ні, ну да, бо тому що, думаю, то, то, бо я подивилася, Наталя була, Люся, Толік, ви сиділи, думаю,
Толік. Глянь, вона тебе зве в хату, ти бачиш?
ти що, мене в хату звеш?
Вона тебе в хату зве.
В хату треба, точно. Ти хочеш, щоб я туди пішла?
Ну, пішли, вода.
Ах, ти що, я думала, на вулиці посидім.
Так, каже, пішли в хату, поки світ є, погрію.
Фенді,
А ти,
Фенді, ти чого? Ти хочеш туди додому, моя дівочка, ти злиться ж і хоче в хату, в хату просишся, моя дівочка.
ти бачиш, що? Гля, бач, як вона просить тебе. Да, ось бачиш як.
Ах, ти ж моя красунечка така, ти хочеш у хату, отак. А, там мішка, мабуть, мішка.
Та, там засмаль... такий засмальцьований.
Так що я тобі принесла.
Ага, дякую, звертай, тоді пішли в хату. Вона ж тебе просить, бачиш, вона, ті... вона й ніде не ходила, тільки оце тут.
Тоня, Тоня, ну вона ж ціла була. Ну Мені показало, що вчора в мене в хаті хтось був.
Та все воно там нормально. Ну все, моя робота поки що зупинилася, та я до вечора закінчу.
Закінчу. Ну так. Коли? А, ти хочеш тут. Ну я отак.
Ну, це якщо що, да, хватає, хвата, хвата, да.
Диви, ось о, так хватає. І отак от должно хватить.
Да.
Диви.
Та супер, да, ну, ну все, да.
Ну трошки, ну трошки, ну тут.
Ну це ж як будемо тут сидіти, ну ми...
Тому що думаю, чого вона буде лежати?
А це ж ми, знаєш, що сіли сюди, бо там сонце було. І оце ж, я скільки хотіла, я Віки говорила, може ми сюди отой стол передвинемо.
Так, так я ж кажу, ну мало ли яка ще ситуація. А що таке?
А, в, ну, а без Артема ж ми нічого не, не зробимо.
Та ну аж чиста була.
Ой, ну проситься ж, дивися.
Ой, Боже, прямо аж царапкається.
Все, пішли, пішли. Це відбій чи, чи сирена?
Відбій, відбій, бо була сирена.
Ага. Щас, Фендюш, щас підемо.
Так, думаю, що тут?
Ліля, в мене є капусняк, будеш?
Да, звісно, дякую тобі, Наташі. Думаю, що тут в тебе нападало? А в тебе чиста скатерка була.
А це мікрофон лежить.
Слухай, я точно не поняла, що це таке.
Ага. Ух, ну пішли в хату.
Ти мені скажи, що це таке.
Та не пішли. У нас поки капусняк гріється, я Лілі предложила, е, запропонувала салат, який, ну, як салат, Віка каже, не совсем, не совсем рагу. Ага, і Віка е, зробила, Наталя попробувала, я попробувала, а тепер Ліля.
Так, прийшла до подруги на капусняк, дякую Наталії, всіх накормила і мені зараз попаде.
<laughs> Да?
А Тонечка мені предложила салатик. Такий цікавий, я думала, що спочатку олів'є. Ну, похож на олів'є, такими кусочками, так смачно дивиться на нього. І він такий смачний на, ви...
Віка вчора тушила.
на вигляд. Скуштувала. Слухайте, смачно.
Каже, так ти викладай в інтернеті.
Я не з... Я...
Кажу, так це не я готувала, я й не знімала.
Так. А де рецепт? Рецепт в інтернеті, нехай люди, люди всі куштують і всі їдять.
Так, ну Віки запитаю.
Так. Дякую, дякую. Дуже смачно, дуже смачно.
Ну і сма... смачного вже капусняк нагрівся, подаю.
Давай. Давай.
Ага, балує, балує її, вона не голодна, ну ти що?
Ну давай, давай я тобі, давай іще кусочок. Ну на, на.
Ой, ну це вообще.
Отак хочеш з рук?
Ви подивіться.
Ні, ну нормально чи ні? ФЕНДІ.
А я вообще-то пилисосила.
На, сол, на салфеточки Тоня обирала, давай.
Все, не звертай на неї уваги, бо в тебе і капусняк вичахне.
Все, давай. Ну, вона зараз буде, їй треба було дати одну, щоб вона в, в роту так взяла.
Ага. Да, да, я в курсі.
Ну, все, дякую.
Ага.
Їм капусняк.
Давай, смачного.
Дякую. Поїли капуснячок, рагу поїли дуже смачно.
Ну, каву я теж з тобою.
А тепер каву. Тепер будемо каву пити.
Каву я теж з тобою, а ця краса.
А ФЕНДІ, вона ж теж щось получила.
Так і ще б. Вона чого тебе кликала сюди?
Конечно, вона не просто звала, тому що кликала, кликала, тому що сир получила, да?
Ось.
І оце хвостиком показуєш, як ти сир їла, да?
Да.
Ай, смаколики, смаколики.
<laughs> Ля-ля-ля-ля-ля.
<laughs> Облизує.
Так що продовжуємо ми. Добре, що ти е, захотіла все-таки піти в кухню, бо на дворі жарко.
Так.
Воно як не так жарко, як. Е,
Так ми посиділи б на вулиці, якби не твоя ФЕНДІ, яка звала так прямо головою.
так вона ж не мене, вона ж не мене кликала.
Вона головою, вона лапками двері скрябала.
Ліля, вона ж не мене кликала, вона тебе.
Ні, пригала, пригала, щоб же її погладили, щоб їй же ж дали сиру. Да?
Да, да, да.
Конечно, конечно, она, она.
О, о, і рада вже. О.
Ти рада? Ти сир кушала, да? Їла сир? Їла?
Каже, приходь почаще.
А так, і глянь, глянь, як вона облизується, глянь.
Ага.
Ти облизувалась? Облизувалась. Смачно було. Ой, смачно.
Та і ще як.
Ой, смачно, да, ФЕНДІ? Смачно. Ой, нею її тільки одну фотографувати, так буде.
Ой, чудо. Ага. Ні, ти знаєш, вона буває сердиться.
А, а так, а так, а, а так.
Ось, о, а.
І що? І що надо? Що? Погладить? Ну давай лапку погладь, давай, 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 <laughs> давай, давай, давай.
Погладь, погладь. Ой. Каже, я тебе лизнуть хочу, а ти не даєш.
Та ні, в мене просто бумажечка і руки ще пахнуть этим, сиром.
Е, ага, диви, диви, що робить.
Пахнуть сиром руки. А то що? А що ж, ти будеш потім жирна. Я ж помию, а ти жирна будеш.
Щас буде гратися з тобою.
Это, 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 это. Ти це куди, куди, куди? Чихаєш, куди? Нема ФЕНДІ. Є.
Ой, чуди.
Угу.
Ох, і чудять.
І так, а так, а так. Ану покажи, дай мені, ФЕНДІ, дай мені. Що ти знайшла?
Ага. І хвостик держа. Ти бачиш, яка?
Покажи.
Диви, держа хвостик.
Ти хочеш ото, та вона з'їдає, видно, ту м'яту.
Вона всю, вона об'їдає і кісточку розкусує даже.
Даже розкинь.
Да, Віка вчора її ругала.
Диви, що робить.
Ага, іди, як вона держе.
Угу. Тримаю, тримаю, бач.
Ага. Ой, Боже.
З'їдаю цю сушену черешню.
Тобі мало, що тебе Ліля годувала сьогодні.
Ну, звісно, це ж, скажи, смаколик.
Ага. Диви, що, диви, що робить.
Об'їдає до косточки, цікаво.
Ой, ну це,
А черешню саме їсть?
в смислі, як суху їсть, суху їсть, да.
Ну, да, оце їсть.
А свіжу ні. Отут скільки було ж нападало.
Ну.
Ой, а я сьогодні сижу ж тут, думаю, трішки перепочину. Залетіла ворона і, і по мені шпара кісточками.
Угу. Їсть і...
Да. Я кажу, так, пішла відціля, кажу, мало того, що мої черешні їси, ага, і ще й не мені кидаєш.
Ага, не кажи.
Ну, воно так, ну, так вийшло, що воно сюди падало.
Не кажи. Ну так.
Ось. А це ж оце ждеш. Ага.
О, дивися, що.
Угу, угу. А у мене були абрикоси, оце що попиляли.
Ага.
Міша, заходиш і каже: тетя Ліля, можна я зірву? Отакі.
О, представляєш?
Він каже, як персики. Каже, що вони такі? Кажу, ну ти ж бачиш, ми спиляли повністю дерево.
Ну да, воно обновилося.
А їх там було, може, штук шість, там сім. Ну, я ж не знаю.
Ну да, да.
І, коротше, а він каже, можна зірвати? Я кажу, та бери, рви, кажу, ну хай діти, троє діти.
Ну да, на здоров'я.
Він каже, персики, я мамі, каже, покажу такі.
Ага.
Я їх бачила. А на ті менші, ну є на другі, ну вона ж позже йде. Там буквально, може, штук десять. Я дивлюся, продивляюсь. І ти знаєш, я подивилась, одна віточка отака суха, знаєш, як ото вишня буває, що засушена.
Ага, підсихає.
Все ж таки десь оця бактерія є.
Ну да, да. Все, з'їла?
Що під, під... Ну, звісно.
Отак.
Тепер буду іншу шукати.
Ну, шукай, шукай.
ФЕНДІ, а яка ж ти гарнюся.
Ти, ти дивись, як вона на мене дивиться.
Ага.
Це чого ти мене знімаєш?
Да, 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 да.
Такими розумними очима.
ФЕНДІ, нема кісточки більше?
А що, Лілю знімать, да?
Нема? Нема кісточки? Нема?
Шукай.
Ти з'їла? Ну, давай шукай. А ну шукай.
Давай шукай.
Давай шукай. Де ще?
Іди шукай.
Де ще? Шукай. А ну шукай.
Ага, давай, давай.
Ага, ага, ага.
Там в мене нема нічого, нема.
Ай, да. Сказала, вона подумала, що ти зараз не будеш.
Ага. Що, Ліля зашибушилася, і іди подивися, і вона вже прокинулась.
Ага, вже все. Да, вже все, да. Бачиш, ти, як вона тоді вскочила, помниш цю? Тоня, де мій ключ?
Ага. Ну, викладай все і шукай свій ключ.
Оце шму. Щоб не оставити, бачиш, з вірьовки зробила, з вірьовки зняла.
А, я поняла.
Все.
Ой, красунечка.
Ой, Тіна. Ліля, я кажу, що який павербанк, глянь.
О, давай подивимося. Ух ти, ну це мощний.
Ну не підходять ті, Тоня.
Що?
Дивись, оці не підходять щось. А ну попробуй їх отак от.
Зараз.
Ти попробуй їх.
Зараз я в свою. Так, все готово. І стол вимила, і Віка приїхала. Так що все сховала. Ну, це, може, ще й не всі. Ще десь пошукаю. Ну, а в основному все прибрала.
Показала павербанк, який приобрели, тому що треба заряджати, мало ли що може бути.
Да. А це ти сама купила чи синуля тобі подарував?
Ні, мені при... вони то прислали, мені купили і заказували.
Ой, молодці, які діти.
Фон... Фонарик привезли мені, прислали і оце.
Ага.
Ну, подивися.
А фонарик це той, що ти мені по вайберу.
Ні, ні, інший.
Ні?
А, а оте ото, що я тобі показала.
Інший? О, ну що ти мені показувала, да, хороший.
А. Ну, так а що, він так світить хорошо, тому що, да, треба.
Ярко, ярко. А, я, каже, тебе проважаю, дивися.
Так, я пішла. Ти пішла мене проважати? Пішли. Пішли, моя дівчинка, пішли.
Ага.
Все.
Приходь, не забувай.
Да, дякую. Та ну, просто було трошки зайнято.
Все, пока-пока.
Ну що, пока-пока.
Так, Лілю провела. А тепер я ж тут собі іще винесла деякі горшки. Ну, я, мабуть, не встигну їх всі. Так, оце у мене помито. Зараз хоч це позаношу в гараж, а те, мабуть, лишу. Ще один горшок помиється. Так. Ух, це теж чистий. Ці чистенькі. Угу. І оце два штучки чистих. Та помию. Оце віднесу в гараж, щоб воно мені тут не заважало. Та, мабуть, домию, що тут їх уже лишилося, а то буду тягнути. Угу. Це вже добре, откисло. Потім водичку поміняю для поліскування. Ой. Та трішки посиділи. І оце закінчу. Ну, як не буде темно ще, може, щось прополю. Бо вроді і в хату не хочеться йти. Так, раненько. Щось там Айка стукає. А, а ФЕНДІ пішла до хати. Лілю провели. О. Ну і так я продовжу, поки це закінчу.
Так, все готово. І стол вимила, і Віка приїхала. Так що все сховала. Ну, це, може, ще й не всі. Ще десь пошукаю. Ну, а в основному все прибрала.